Ворог не полишає а, спроб та можливостей реалізувати ракетні атаки, дронові атаки. Ми бачимо, що це відбувається, плюс іде підготовка до нових ударів із підготовкою авіації. Все, як я і попереджав, тому потрібно бути пильним найближчим часом. Разом з тим треба розуміти, що, в принципі, в рамках тих ударів, які ворог готував, на які накопичував партії ракет, вони поступово, ну скажімо, цей, ця партія атак добігає кінця. Тоді знову ж таки буде пауза, накопичуть і, на жаль, ризики ударів будуть зберігатися. <clears throat> Традиційно під прицілом енергетика, чому зараз активізовується, зрозуміло, що а, зима ж продовжується і, в принципі, опалювальний сезон десь скоро буде наближатися там до екватора, так? <clears throat> Вибачте, протягом цього року, тому намагаються і поспішають створити проблеми. Ну і працює наша П П О, сподіваюся, що ракет систем буде ставати тільки більше. Але не тільки реагуємо, але є активна позиція і активна політика наших сил. Справа в тому, що безпілотники атакували найбільший у Росії морський торговельний порт. Про це фактично весь день четвертого січня розповідали аж до самого вечора і глибокої ночі розповідали російські медіа, що Б П Л А атакували найбільший у Росії морський порт. Це було зроблено в порті Усть-Луга у Ленінградській області. За даними, знову ж таки, медіа і пабліків російських, які моніторили ситуацію, більшість атакуючих Ленінградську область дронів начебто було збито. Під атакою був термінал ТОВ «Новотранс» на території морського торгівельного порту Усть-Луга. Фактично, губернатор Ленінградської області звітував про збиті безпілотники, але зафіксувалися займання і було чути вибухи. Ну, як завжди, операція «Уламок» чи «Обломок» по-їхньому. У них же ж нічого не міняється. Все, що іде, все нібито повз. Також у Росії підірвали капітана, причетного до ракетного удару по селу Гроза. Вибух пролунав у місті Шуха, Іван Шуя, вибачте, Івановської області Росії. А, і капітан Костянтин Нагайко у критичному стані з уламковими пораненнями. Нагайко причетний до ударів іскандерами по цивільних і військових об'єктах у Сумській та Харківській областях. У жовтні дві тисячі двадцять третього року його підрозділ вдарив по кафе у селі Гроза Куп'янського району. Загинуло п'ятдесят дев'ять людей, серед них восьмирічна дитина.
Ось, власне кажучи, ми бачимо, що розплата, вона нас доганяє. І я думаю, що після того, як ми читали, спостерігали, бачили дуже багато фільмів про Моссад, чули дуже багато інформації про них, зараз наразі можна буде спостерігати, як твориться історія ще одного Моссаду і, можливо, навіть потужнішого. Це наших спецслужб, нашої розвідки, Служби безпеки, наших підрозділів З С У, всіх, хто працює на цьому напрямку, аби знищувати ворога, де б він не був, і розплата його дігнала. І нехай вони це розуміють і бояться. Це дуже важливо. Тим часом інформація з'явилася в медіа, що Україна отримує перші винищувачі «Міраж» від Франції у січні. Про це повідомляють медіа, французькі медіа, зокрема, і видання Avions Legendaires. Legendary, Legendaires. Вибачте за мою француз, за мою французьку, ну, недосконало, я знаю. У січні двадцять п'ятого року повітряні сили мають отримати три винищувачі «Міраж» дві тисячі п'ять Еф і далі будуть так само постачатися. Ймовірно, що вони підуть на підсилення нашої існуючої авіації бомбардувальників Су двадцять чотири, які завдають ударів по російській території і по окупованих територіях ракетами Storm Shadow та Scalp E G. Тобто, ймовірно, що можливостей та потужностей для завдання таких ударів у нас ставатиме тільки більше, що не може, звичайно, не радувати. Звичайно, цих ракетів, ракет ще, цих літаків, вибачте, недостатньо, потрібно більше, але це все поступовий процес і допомога від наших партнерів. А тим часом з'явилася інформація, що США, ймовірно, не доправлять в Україну всю допомогу для боротьби з агресією Росії, затверджено до вступу на посаду Трампа двадцятого січня. Про це заявила заступниця прес-секретаря Міністерства оборони США Сабріна Сінг. Вона про це заявила третього січня на брифінгу. За її словами, раніше анонсовані пакети допомоги в межах президентських повноважень українській армії надійдуть під час каденції нового глави Білого дому. Це цілком нормально, коли оголошують пакети, а далі вони будуть надходити. Це не означає, що пакет обов'язково закритий. Ну, зрозуміло, що фактично зараз дуже важливо оголосити рішення, зробити юридично точково всі необхідні процедури для того, щоб механізм був запущений. А сама зброя буде надходити поступово. Це, зрештою, нормально і правильно, тому що в рамках тих пакетів, які анонсовано, ну, ми прекрасно розуміємо, що якщо ми розтягували цю допомогу, так, і ми отримували, ну, скажімо так, це все поступово, невчасно, то і зараз годі сподіватися, що одразу всі ці пакети, які нам обіцяють і виділяють, ми отримаємо дуже швидко. Тим часом <clears throat> Державний секретар США Ентоні Блінкен привідкрив дещо таємницю. Ну, можливо, це була таємниця, откровення, але зараз перед відставкою, знаєте, як час откровень. Багато хто говорив, я все згадую, як генеральний секретар НАТО Столтенберг перед відставкою теж в нього було дуже багато откровень, як він розповідав різним медіа про те, що відбувалося, як НАТО готувалося, що це означало, тощо, тощо, тощо. Так от зараз і Ентоні Блінкен. Що ж розповів Блінкен? Блінкен сказав, що Сполучені Штати Америки ще у дві тисячі двадцять першому році передавали багато зброї для того, щоб Україні було чим захиститися. Про це він розповів на виданню The New York Times. Отже, я цитую державного секретаря Блінкена. Ми переконалися, що задовго до російської агресії, починаючи з вересня, а потім знову у грудні, ми тихо передали в Україну багато зброї, щоб переконатися, що в них під рукою є те, що їм потрібно для захисту, заявив він. Він уточнив, що йдеться про Пе Зе Ер Ка «Стінгер», протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», які відіграли важливу роль у перешкоджанні Росії взяти Київ на початку повномасштабного вторгнення. Як наголосив Блінкен, важливо розуміти, що в різні моменти часу люди зосереджувалися на тій чи іншій системі зброї. Наприклад, він згадав танки «Абрамс» та винищувачі еф шістнадцять. Щоразу нам доводилося дивитися не тільки на те, чи варто давати це українцям, але й на те, чи знають вони, як цим користуватись, чи можуть вони це підтримувати. Це частина узгодженого плану. За словами Блінкена, це все вплинуло на рішення, яке ухвалювала адміністрація Джо Байдена щодо передачі а, озброєння. Ну, власне кажучи, давайте по порядку. Ми всі пам'ятаємо і знаємо вже неодноразово, що дійсно певні види озброєння вони надходили, особливо коли мова йде про протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», а так само про переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Ми дійсно, Україна їх почала отримувати ще до повномасштабного вторгнення. І дійсно це дало можливість протриматися, заблокувати ось ці численні колони, які рухалися в бік української столиці. Пам'ятаємо, що Росія мала намір тоді здійснити захоплення Києва, і українська столиця була пріоритетною ціллю для агресора. Тобто це ми так само пам'ятаємо, і це є факт. Отже, тоді це дійсно допомогло. Етапність озброєння. Все, в принципі, так і відбувалося, як Блінкен каже. Дійсно так, що поступово, все дуже обережно, все дуже так, знаємо, з перестраховкою, але далі процес пішов. Найголовніше тепер що? Найголовніше зафіксувати ось цей рух, щоб він був безповоротним. Щоб цей процес з передачею озброєнь, навчанням наших фахівців, навчанням наших пілотів, навчанням інших військовослужбовців, які зараз беруть участь і воюють на Абрамсах, на Бредлі, які дуже добре себе зарекомендували, Страйкерах, Ем сто тринадцять, інших машинах, артилерійських системах, щоб цей процес не зупинявся.
Тобто ми зробили кроки, які означають незворотність переозброєння української армії західними системами за натівськими стандартами. І це дуже добре. А, крім того, а, ну от бачите, що а, знову ж таки різні медіа, я ж кажу, я згадував уже і Столтенберга, а тепер, що сказав Блінкен, тільки вже це цитує видання Financial Times. Отже, державний секретар США дав інтерв'ю, в якому висловився щодо війни Росії проти України та становища НАТО. І він вважає, що Путін вже зазнав стратегічної поразки, наголосив на тому, що НАТО перебуває у вигідній позиції. За словами Блінкена, НАТО наразі має більше забезпечення ресурсів, аніж це будь-коли було раніше. І на цьому тлі Путін зазнав стратегічної поразки. Державний секретар зауважив, що союзники США надали сто п'ятдесят мільярдів доларів військової допомоги на додаток до ста мільярдів із Вашингтона і сказав, що, цитую Блінкена знову ж таки, «Я не думаю, що хтось може скаржитися на те, що вони не зробили належного». Ну, в нас, я думаю, буде інша думка, що, власне кажучи, могли б зробити більше і належніше, нам би цього дуже хотілося. І, в принципі, є тут над чим працювати, власне кажучи, ну, але є ось така ситуація. Думаю і сподіваюся, що це стане таким дійсно незворотнім процесом. Проте, звичайно, зброї потрібно більше, і ми маємо виробляти. І тут питання до партнерів, тому що війна доволі таки інтенсивна. Ворог теж вживає різні способи, різні заходи для того, щоб вражати наше озброєння. Ну і міністр оборони США Ллойд Джордж Остін прибуде на авіабазу «Рамштайн» в Німеччині сьомого січня, вівторок це буде, для участі в ювілейному такому двадцять п'ятому засіданні контактної групи з підтримки України, відомої більше як формат «Рамштайн». Запланована участь Остіна в майбутньому засіданні має на меті підтвердити незмінну відданість України разом з міністрами оборони і військовими лідерами з усього світу. Міністр Остін зосередиться на наданні практичної та скоординованої підтримки, яка посилить здатність України захищати себе сьогодні та стримувати агресію в майбутньому. Ну, ясно, що це, звичайно, важливо, це зараз потрібно. Подивимося, я думаю, що це буде такий фінальний акорд Остіна для того. І зараз завдання Рамштайну і ось адміністрації вже Джо Байдена, яка, президента Байдена, яка закінчує свою каденцію, і вже дуже скоро ми побачимо, ну, поступово побачимо спочатку новообраного президента США Трампа після інавгурації, потім склад його адміністрації, ключові посади, і вже будемо орієнтуватися. Але якщо говорити про адміністрацію, яка йде, то зрозуміло, зараз вони роблять кроки такі фінальні, я думаю, які з одного боку мають дати нам відповідь в короткостроковій перспективі, в короткочасній, а що ми маємо отримати. Ну, я маю на увазі те, що зараз дуже нам потрібно, ті рішення на полі бою, які є.
І війна трансформується, я про це постійно кажу, тому і відтак і враховувати це треба. Але також і на майбутнє. Ну, короткострокова перспектива, я думаю, що це мінімум від шести місяців, а то й до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечити бодай той мінімум необхідного озброєння, який даватиме нам можливість стримувати а, російський наступ, зупинити його, стабілізувати ситуацію і навіть, можливо, говорити про певні локальні тактичні контратаки, що даватимуть нам теж дещо кращі перспективи. Ось на це буде скеровано. А далі це вже буде слово, звичайно, за адміністрацією Трампа, і ми всі чекаємо, які будуть тут рішення. Тут зараз дуже багато інтриг, і ви знаєте, дуже багато всього сказано, не буду до цього повертатися, ми з вами це обговорювали. Ну і тим часом, звичайно, що в Дональда Трампа безпосередньо перед інавгурацією будуть деякі питання, назвемо це так. Можливо, він це сприймає виключно як формальності і певні незручності, адже новообраний президент США Трамп повинен з'явитися на оголошення вироку у справі підкупу зірки фільмів для дорослих Стормі Деніелс десятого січня. <clears throat> Суддя штату Нью-Йорк Хуан Марчан у Манхеттені відхилив клопотання про скасування обвинувального вердикту, хоча дав зрозуміти, що новообраний президент не опиниться за ґратами. Суддя заявив, що сімдесятивосьмирічний Дональд Трамп може бути присутнім на оголошенні вироку особисто або віртуально. Ройтерс зазначає, що рішення судді Мерчена означає, що Трамп повинен буде з'явитися на судове засідання всього за десять днів до своєї інавгурації. Це безпрецедентний випадок в історії США. Ніколи ще такого не відбувалося вперше. І, можливо, ми не дивуємося, що вперше цією людиною, цим президентом буде саме Дональд Трамп. Но воно якось багато довкола його зірковості, імпозантності такої, ми це все розуміємо. До Трампа жоден президент, колишній або чинний, не був звинувачений або засуджений за скоєння злочину. Мерчан заявив, що було б неправильно скасовувати вердикт присяжних, але додав, що засудження Трампа до позбавлення волі є недоречним. А Трампу загрожувало до чотирьох років ув'язнення у цій справі після того, як у травні присяжні визнали його винним за тридцяти чотирма пунктами обвинувачення у фальсифікації бізнес-документації для виплат зірці фільмів для дорослих перед виборами дві тисячі шістнадцятого року. Тут дещо перед історією йдеться про так звану справу про гроші. А, значить, ну, так вона називається, так її американські медіа назвали, у якій Трампа визнали винними за звинуваченнями у фальсифікації ділової документації з метою приховати виплату ста тридцяти тисяч доларів зірці Стормі Деніелс в обмін на її мовчання перед виборами у дві тисячі шістнадцятому році про те, що вона мала сексуальний контакт з Трампом роками раніше. <clears throat> Ну, взагалі, дещо треба сказати, в американській системі правосуддя діє принцип верховенства права. От у нас дуже часто в Україні ми чуємо там термін, дехто висловлюється про диктатуру закону і так далі. Різні правові системи. В США немає такого, що є єдиний якийсь закон, який визначає чітко норму. В США суддя, особливо суддя Верховного суду, коли, тому що в Америці саме Верховний суд – це приблизно те, що у нас, те, як у нас діє Конституційний суд. Так в Сполучених Штатах Америки суддя може тлумачити, це дещо така загальна система права, вона подібна до англійської, і суддя може тлумачити норми і виходити із верховенства права, виходити із того, наскільки це рішення буде правильним в діючих умовах, наскільки воно може зашкодити ситуації чи ні. Відповідно, треба розуміти, що Трампа обрали президентом. І очевидно, що за таких умов ну, не будуть судді зараз збурювати суспільство. Ми і так бачимо, що там зараз в США відбуваються певні теракти, колишні військовослужбовці, ІДІЛ, терористи Ісламської держави активізовуються, багато хто. І, звичайно, що допускати якесь громадське, громадянське протистояння, збурення, протест, ну, судді на це не підуть. В цьому і є, до речі, система. У суді є певний люфт, але він, звичайно, повинен мотивувати, аргументувати та пояснювати кожне своє рішення. Подібне, це не робиться просто так. Ось так цікаво, ось тому, власне кажучи, така ситуація. Ну, а тим часом Майк Джонсон, спікер Палати представників США, переобраний на ще один термін. Президент України Володимир Зеленський привітав Джонсона. Як зазначив глава Української держави в соцмережі X, він підкреслив можливість двопалатної та двопартійної підтримки Конгресу, завдяки якій Україна змогла врятувати тисячі життів і захистити свої міста від російських окупантів. <coughs> Вибачте, будь ласка. Ну і фактично мужність українського народу в поєднанні з американським лідерством ефективно стримує російську агресію. В даному випадку підписуюсь під кожним словом президента України Зеленського, тому що, в принципі, так і є. Взагалі, я можу сказати, що, ви знаєте, я нещодавно прослухав інтерв'ю історика відомого, професора Гарварда, ви багато хто, я думаю, його знаєте, автора численних праць з історії України Сергія Плохія. І він слушно зазначив, що Україна зараз суттєво випереджає Росію в плані дипломатії по відношенню до США і Трампа. І дійсно, в принципі, це так і є. Це так і відбувається на сьогоднішній день, що дуже важливо. І ось ці кроки з привітання Джонсона, і знову ж таки робота з Конгресом, як з нижньою палатою, палатою представників, конгресменами, так і з Сенатом. Це те, що зараз нам дуже необхідно для того, щоб працювати, працювати, працювати. Ось що дуже потрібно, і Україна дійсно в цьому займає певну позицію.
Тим часом Путін може прибрати одного зі своїх союзників, про це зазначив полковник британської розвідки, йдеться про Башара Асада. Таку думку висловив а, полковник британської військової розвідки у відставці Інгрем. За даними New York Times, Путін перестав відповідати на дзвінки Башара Асада після великого наступу повстанців в Алеппо і та столиці Дамаску. Як ви думаєте, чому Путін перестав відповідати на дзвінки Асада, запитали в Інгрема журналістами. На що полковник відповів: я думаю, Путін розумів, що він втратив вплив на Близькому Сході та в Середземномор'ї через падіння режиму в Сирії. Він звинувачує Асада в тому, що він не зміг захистити інтереси Росії, як обіцяв. Путін підтримав Асада в спробі зробити це, він вважає це повним провалом. І Інгрем додав, що навряд чи Путіну подобається наявність у Москві ще одного диктатора з доступом до мільярдів доларів, який буде в російській столиці певний час. І це може створити центр опору Путіну. Путін не хотів, щоб Асад опинився в Росії, але, на жаль, він змушений був цим змиритися. Це ціна, яку платить Росія. Ми бачимо, як росіяни виводять останні війська з Сирії, з військово-морські сили, з військової бази в Тартусі, закривають аеродроми, які використовувала Росія. І екс-представник британської розвідки додав, що російська розвідка дуже уважно стежитиме за діями російського диктатора. Ну, ось, власне кажучи, така а, оцінка. І от е, колишній полковник британської розвідки чітко каже, що Путін може вбити Асада, ліквідувати його. В принципі, ясно, тому що ми бачимо, що знову ж таки, ну, а, скажімо так, є а, питання, є проблеми, Росія дійсно втрачає вплив на Близькому Сході. Знаєте, коли починалася ця авантюра Путіна в Сирії, я тоді говорив про те, що Росія робить ті ж самі помилки, які робив колишній Ес Ер Ес Ер. От все те ж саме вони повторюють, пхаються на цей Близький Схід, думають про якісь впливи і в результаті пшик. Але дуже добру зараз правильну роботу проводить Україна для того, щоб просувати наші інтереси в Сирії і хоч якось закріпитися. Нехай ми не будемо там зараз воювати все, хоча хто його знає, яка там робота може бути з радниками і так далі. Ну, ми не будемо про це говорити, дискутувати публічно. Але все може бути. Але дуже добре, що так відбувається. Ну і тим часом не можна не згадати Фіцо. Це вже, знаєте, прем'єр-міністр Словаччини вже став, рубрику можна буде скоро відкривати. Так от, Україна отримуватиме енергетику від Словаччини, попри погрози Фіцо. Держоператор електромереж Словаччини СЕП запевнив, що продовжить постачати електроенергію Україні за потреби аварійної допомоги. Пшик! Ну ось так, власне кажучи. Тому Україна буде далі отримувати електроенергію. Це важливо. Друзі, ну і на цій позитивній ноті завершую. Бережіть себе. До нових зустрічей. Слава Україні!